За інформацією Генштабу Збройних сил України, за поточну добу на Харківському напрямку російський агресор активних наступальних дій не проводив. Намагається витіснити наші підрозділи, завдаючи інтенсивного вогневого впливу. Ситуація контрольована. Нагадаю, на цьому напрямку, за даними Українського розвідтовариства, зосереджено від тридцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч особового складу росіян. Але варто зауважити, що цієї кількості недостатньо для оперативного оточення міста Харкова або захоплення обласного центру. Нагадаю, свого часу росіяни намагалися захопити Авдіївку. Загальна площа цього міста двадцять дев'ять і три квадратні кілометри. Для реалізації своїх задумів на Авдіївському напрямку окупанти зосередили угрупування загальною чисельністю від сімдесяти до вісімдесяти тисяч. Водночас площа Харкова – це приблизно триста квадратних кілометрів. Відповідно, нескладна арифметика дає зрозуміти, що цієї кількості російських окупаційних військ недостатньо для вирішення стратегічних питань щодо оперативного оточення міста або, відповідно, захоплення міста Харкова. Варто відзначити, що у окупантів фактично і не було намірів на захоплення міста Харків. У них були завдання виключно тактичного рівня. По-перше, своїм наступом росіяни хотіли наблизитися до Харкова на відстань артилерійського вогню. Це дало б ворогу можливість тримати під вогневим контролем житлові квартали міста, фактично його перетворюючи на українське Алеппо. І друге, це спровокувати масову внутрішню міграцію. Це друга причина наступу росіян. Справа в тім, що загальна чисельність цивільного населення міста Харкова, за оцінками офіційної влади, складає приблизно півтора мільйона осіб. З них тисяча триста – це безпосередньо харків'яни і приблизно до двохсот тисяч – це мешканці Харківської області, які змушені були покинути свої домівки внаслідок активної фази бойових дій. Відповідно, у разі наближення зони бойових дій або критичної для Сил оборони України ситуації, коли окупанти вийдуть на відстань артилерійського вогню, уся ця маса цивільного населення буде змушена покинути постійні місця проживання, а це хаос, паніка і недовіра до дій центрального та місцевих органів влади. За словами представника Головного управління розвідки Міністерства оборони, одним із завдань провокативних дій ворога в Харківській області є саме дестабілізація та намір посіяти панічні настрої в Україні.
Крім того, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони додав, що найближчим часом російська пропаганда активно працюватиме на дестабілізацію ситуації в регіоні. Звертає на себе увагу і той факт, що протягом травня росіяни атакували Харків сімдесят шість разів. Примітно, що цей показник фактично втричі більший, ніж у квітні. Окупанти били по Харкову авіабомбами, ракетами, безпілотниками «Шахед» та «Ланцет». тридцять сім ударів було здійснено У М П Б Д тридцять, двадцять п'ять ракетами, дванадцять Б П Л А типу «Шахед» і три Б П Л А типу «Ланцет». Сигнали повітряної тривоги в Харкові оголошували сто дев'яносто три рази. Загалом у травні тривога в місті тривала чотириста сімдесят чотири години та п'ятдесят п'ять хвилин. Уявіть постійний стан перманентної повітряної тривоги. За задумом окупантів, паніка і хаос мають створити додаткове навантаження відповідно на місцеві бюджети і на центральний український бюджет, а також створити передумови для фактичного паралічу української логістичної складової, а саме Укрзалізниці і автомобільних шляхів, які змушені будуть в першу чергу займатися питаннями евакуації цивільного населення, а це відволікання рухомого складу, ну і відповідно перевантаження можливості Укрзалізниці. Тобто йдеться про те, що Укрзалізниця буде зайнята виключно питаннями внутрішньоміграційних процесів. Крім того, давайте говорити про те, що наступом на Харківському напрямку окупанти намагаються розтягнути зусилля Збройних сил України. Окупанти хочуть перешкодити Збройним силам України, відповідно Генштабу Зе Се У, задіяти оперативні резерви на найбільш небезпечних напрямках російського наступу. А це Донецький напрямок, це відповідно Бахмутський, Покровський, Вугледарський напрямки. Окупанти намагаються використати вікно можливостей до, відповідно, середини червня, щоб вийти на адміністративні кордони Донецької області. Тому їм вкрай необхідно відтягнути від того напрямку оперативні резерви. Цим і обумовлена передислокація особового складу і важкої бронетехніки з глибинних районів Російської Федерації безпосередньо до лінії бойової дії на Харківському напрямку. Але ще раз нагадаю, наразі угрупування російських військ налічує приблизно до п'ятдесяти тисяч, причому це угрупування фактично розтягнуто по всій лінії кордону вздовж, відповідно, Харківської і Сумських областей. Про Сумську область ми поговоримо у наступній передачі.
А, відповідно, можемо підсумувати, що саме відволікання зусиль Генштабу Збройних сил України і є основною метою окупантів, як на Харківському, Сумському, так і, відповідно, Чернігівських напрямках. Головне завдання Російської Федерації – це тиск на військово-політичне керівництво нашої країни. Кремль дає зрозуміти, що готовий розширити зону бойових дій за рахунок територій Харківської, Сумської, Чернігівських областей, відповідно, якщо Київ не погодиться на так звані мирні перемовини. Зауважте, фактично паралельно з російським наступом на Харківському напрямку різко активізувалися російські наративи з приводу того, що країна-окупант начебто завжди виступала за так звані мирні перемовини і мирне врегулювання українського питання. Мирне врегулювання в розумінні росіян – це територіальні поступки з боку нашої держави. Це фактичне визнання статус-кво окупованих територій Луганської, Донецьких областей, Автономної Республіки Крим і часткова втрата територій Херсонських і Запорізьких областей. Як ви вважаєте, чи погодиться на це український народ? Напевно, ні. І росіяни прекрасно розуміють відповідні настрої в українському суспільстві і вирішили піти на різку ескалацію напруженості на лінії бойового зіткнення. Крім того, давайте говорити про те, що росіяни подібним характером бойових дій намагаються створити так звану виделку. Це спецтермін, який означає те, що жодне з прийнятих рішень противником не задовільняє оперативні, стратегічні і тактичні інтереси іншої сторони. Тобто йдеться про те, що якщо під час російського наступу Генштаб Збройних сил України не перекидає оперативні резерви з інших напрямків фронту, тоді, відповідно, росіяни вводять в дію додаткові резерви. Я нагадаю, наразі на Харківському напрямку, за оцінками українського Генштабу, активну участь в бойових діях з боку країни-окупанта приймає угрупування, яке налічує від восьми до десяти тисяч особового складу. Тобто мовиться про те, що окупанти намагаються промацати позиції Збройних сил України. І, відповідно, на, намацавши слабке місце в оборонних позиціях, ввести додаткові резерви для розширення фронту наступу. Відповідно, якщо Другий варіант по розвитку подій. Генштаб Збройних сил України реагує на російський наступ на Харківському напрямку і знімає оперативні резерви з умовно Куп'янського чи Донецького напрямку. Окупанти миттєво посилюють тиск на місцях можливого послаблення позицій Збройних сил України. І не випадково давайте подивимося, що паралельно з наступом на Харківському наступ, напрямку відбувається тиск російських окупантів на Донецькому напрямку. В першу чергу це Покровський напрямок. І різко активізувалася ситуація на Куп'янському напрямку. Тобто окупанти намагаються використати ситуацію з наступом в районі Волчанська і Липці для покращення своїх тактичних позицій в районі Куп'янська, Куп'янська-Вузлового і намагання прорвати українську оборону в районі Табаївки з виходом на Оскільське водосховище з метою фактичного розчленування позицій Збройних сил України. Утім, ці сценарії російських окупантів, вони були прораховані. Зауважу, що дії ворога на Харківському напрямку розпочалися за графіком, який був відомий, про який було поінформовано Головне управління розвідки і всі необхідні інстанції. Наразі ситуація на Харківському напрямку залишається складною, але вже стала фраза контрольованою. Я не збираюся вам створювати режим теплих ванн. Натомість та ситуація, яка наразі розгортається поблизу Вовчанська, свідчить про те, що Сили оборони України перейшли в контрнаступ і, відповідно, наразі контролюють приблизно до сімдесяти відсотків населеного пункту. За інформацією Генштабу Збройних сил України, противник продовжує нарощувати угрупування своїх військ на напрямку головного наступу, а саме це Стрілеча, Липці та в районі Вовчанська, шляхом перекидання додаткових полків і бригад з інших напрямків та полігонів. Втім, навіть цих сил недостатньо для повномасштабного наступу і прориву нашої оборони. До того ж, за інформацією Генштабу Збройних сил України, подібні дії ворога ускладнені посиленням нашої оборони завдяки своєчасному ухваленню рішення щодо перекидання резервів на загрозливі напрямки. Про це ми говорили з вами в попередніх передачах. Наразі можемо констатувати той факт, що підрозділи Сил оборони не допускають прориву углиб нашої території. Силами безпеки та оборони України застосовується весь необхідний комплекс заходів з метою деокупації звільнених територій. Віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна!
Ми того варті. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги.